Вітаю усіх на своєму каналі В'яжемо з Наталією Жовтоштан. Сьогодні в'яжемо простий, але модний і дуже популярний серед молоді топ сітку гачком. Приєднуйтесь! Починаємо! Я буду використовувати пряжу YarnArt Begonia в 50 грамах 169 метрів. Це 100% бавовна. А також гачок номер 2,5. Перед початком основної роботи я зв'язала зразок, який складається з менших і більших клітинок. Мені більше подобається з більшими клітинками, тому рахувати рапорт візерунку буду саме під цей малюнок. Отже, виріб в'яжеться не по колу, а прямо. Міряємо об'єм грудей, у мене це 82 см, і ділимо на 2. 41 см у мене повинна бути ширина виробу. Рапорт візерунку дорівнює 4 петлі. Це квадрат. Давайте поміряємо наш зразок. Поміряла зразок. В 20 сантиметрах у мене виходить 13 квадратів. Мені потрібно 41 сантиметр. Але враховуючи, що в'язана річ розтягується, то я порахую не 41 сантиметр, а 40 сантиметрів. Отже, 20 сантиметрів – це 13 квадратів, а 40 сантиметрів – це 26 квадратів. Повторюсь, що один квадрат дорівнює 4 повітряні петлі. Отже, 26 квадратів множу на 4 петлі, це виходить 104 повітряні петлі. Але враховуючи, що можна випадково пропустити якісь там петлі, то я наберу трохи більше петель, а потім, які залишаться, розпущу. Отже, я наберу не 104 петлі, а 110. Набираємо петлі. 1, 2, 3, 4, 5. Я пров'язала 110 петель. Переходимо к вив'язуванню першого рядку. Отже, 3 петлі підйому. 1, 2, 3. А далі в'яжемо 3 петлі малюнку. 1, 2, 3. 2 накиди, 1, 2. І вводимо гачок в 10-ту петлю. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10-та петля. Пров'язуємо накид, пров'язуємо стовпчик з двома накидами. На гачку у нас 4 петлі, захвачуємо ниточку і пров'язуємо перші дві петлі. Знову захвачуємо ниточку гачком і пров'язуємо перші дві петлі. Захвачуємо ниточку гачком і пров'язуємо через останні дві петлі. Такий квадратик у нас вийшов. Далі 3 петлі, 1, 2, 3. Знову 2 накиди, 1, 2. І пров'язуємо стовпчик з двома накидами, вводячи гачок в четверту петлю. 1, 2, 3, 4. І знову пров'язуємо стовпчик з двома накидами. В'яжемо не туго. Знову 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. 2 накиди. І вводимо гачок в четверту петлю. 1, 2, 3, 4. Пров'язуємо стовпчик з двома накидами. Так, дов'язуємо до кінця першого рядку. Дивимося уважно, щоб наша косичка була рівна, не перекручена. І також слідкуємо за тим, що нам потрібно, щоб у нас було 26 квадратиків. Я дов'язую перший рядок. У мене зв'язано 25 квадратів. Отже, 3 повітряні петлі, 1, 2, 3. Перший накид, другий накид. Вводжу гачок 1, 2, 3, 4 в четверту петлю і пров'язую стовпчик з двома накидами. Перший рядок готовий. Тут у мене трошки залишились петлі, це нічого страшного, я з цього боку потім їх розпущу. Отже, переходимо до другого рядку.
Три повітряні петлі – це петлі підйому. 1, 2, 3. Повертаємо роботу. Знову пров'язуємо 3 петлі. 1, 2, 3. Тепер 2 накиди і вводимо гачок в верхушку стовпчика з двома накидами попереднього рядку. От сюди. Пров'язуємо стовпчик з двома накидами. Знову 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. 2 накиди, 1, 2. Вводимо гачок в верхушку стовпчика з двома накидами попереднього рядку. Пров'язуємо стовпчик з двома накидами. От що у нас виходить. 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. 2 накиди і знову вводимо гачок в верхушку стовпчика з двома накидами попереднього рядку. І так дов'язуємо до кінця другого ряду. І так ми в'яжемо не тільки до кінця другого ряду, а потрібну нам висоту виробу. Отже, давайте пров'яжемо другий рядок і зустрінемося в кінці другого рядку. Дов'язуємо другий рядок. У нас залишився один квадрат. 3 петлі, 1, 2, 3. 2 накиду і вводимо гачок, пропускаючи 3 петельки, ось в четверту. Пров'язуємо стовпчик з двома накидами. Другий рядок завершений. Знову 3 петлі, 1, 2, 3. Це петлі підйому. Повертаємо роботу і знову 3 петлі. 1, 2, 3. 2 накиду і вводимо гачок в верхушку стовпчика з двома накидами попереднього рядку. Пров'язали стовпчик з двома накидами. 3 петлі. 1, 2, 3. І так пров'язуємо до кінця наступного ряду. Таким чином пров'язуємо таку кількість рядків, яка вам потрібна. Нам потрібно пров'язати до горловини, в висоту до горловини. Я зв'язала 9 рядків. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
Тепер починаємо вив'язувати два рядочки плечі. Значить, плечі я буду вив'язувати тільки 5 клітинок з одного боку і 5 клітинок з другого боку. Отже, закінчили дев'ятий ряд, в'яжемо 3 петлі підйому, 1, 2, 3, повертаємо роботу, знову 3 петлі, 1, 2, 3, 2 накиди, вводимо гачок в верхушку стовпчика з накидом попереднього ряду. Пров'язуємо всього 5 квадратиків. Пров'язала 5 квадратиків першого рядку, 3 петлі підйому, повернула роботу і знову пров'язую 5 квадратиків другого рядку плеча. Далі ниточку обрізаємо. Пров'язала 2 рядочки. З іншого боку роблю те саме. Відраховую 5 квадратиків, 1, 2, 3, 4, 5. Прикріплюю ниточку і пров'язую 2 рядки плеча. Отже, прикріпила ниточку, 3 петлі підйому, далі 3 петлі малюнку, 2 накиду і пров'язуємо стовпчик з двома накидами. Перший квадратик і ще 4. Пров'язуємо 2 рядки по 5 квадратиків. Пров'язала 2 рядочки плеча по 5 квадратиків. Далі починаю вив'язувати горловину. Горловина складається з 16 квадратиків. 16 на 4, 4 петлі, 1 рапорт, 64 петлі. Мені потрібно набрати 63 повітряні петлі. Не враховуємо петлю там, де у нас з'єднувальний стовпчик. Отже, я набрала 63 петлі і з'єднувальним стовпчиком прикріплюю тут ниточку. От таким чином.
Обрізаю нитку. Так, ниточку закріпили, обрізали і закріпили. От. Починаємо вив'язувати другу половинку, наша спинка. Спинка буде складатися з 11 рядочків. Стільки ж, скільки, враховуючи плече і наш перед. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Отже, в'яжемо перший рядок. Прикріплюємо ниточку з лицьового боку. Прикріпили ниточку і в'яжемо по малюнку. 3 повітряні петлі, 1, 2, 3. Далі 3 петлі рапорту, 2 накиду і в'яжемо стовпчик з двома накидами. Давайте дов'яжемо ще 4 квадратики, дійдемо до наших повітряних петелек. Отже, дійшли до наших петелек, пров'язали 3 повітряні петлі і далі в'яжемо по малюнку, точно так же, як ми в'язали на початку нашої роботи. 2 накиди і вводимо гачок в четверту петлю. 1, 2, 3, 4. Пров'язуємо стовпчик з двома накидами. Знову 3 петлі, 1, 2, 3, 2 накиди і вводимо гачок в четверту петлю. 1, 2, 3, 4. І так пров'язуємо до кінця усіх повітряних петелек, а також завершуємо ряд і там, де у нас плече, враховуючи і ці 5 квадратиків. Отже, далі самостійно пров'язуємо до кінця ряду і перевіряємо, щоб кількість квадратів дорівнювала 26. Пров'язала весь ряд, перевірила, щоб у мене було 26 квадратів, точно так само, як і на початку роботи. І тепер дов'язую ще 10 рядків спинки. Пров'язала перед і спинку, поміряла, що вийшло, і вирішила додати ще по одному рядку і спереду, і з спини, щоб топ був трохи довшим. Тепер переходимо до рукавів.
Ось я закінчила свій рядок спинки, пров'язую 15 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. І тепер з'єдную дві половинки. З'єднувальним стовпчиком з'єднуємо перед і спинку. От такий рукав у нас вийшов. І це у нас підріз рукава. Отже, з'єднали підріз рукава, обрізали ниточку, знаходимо середину підрізу. Я знаходжу 3, 4, 5, 6, 7, сьома петля. Приєдную нитку, приєднали нитку, 3 повітряні петлі, 1, 2, 3, це петлі підйому. Далі за малюнком 3 петлі, 1, 2, 3, 2 накиди, вводимо гачок в четверту петлю, пров'язуємо стовпчик з двома накидами. Знову 3 повітряні петлі, 1, 2, 3, 2 накиди, вводимо гачок в куточок, ось ці нижній куточок нашого ряду першого, пров'язуємо стовпчик з двома накидами і далі переходимо по малюнку на сам рукав. Отже, 3 петлі, 1, 2, 3, 2 накида, вводимо гачок в стовпчик з накидом попереднього ряду і пров'язуємо стовпчик з двома накидами по малюнку. І так по колу пров'язуємо до кінця ряду. Дов'язую перший рядок. З'єднувальним стовпчиком з'єдную початок і кінець першого рядку. Знаходжу третю петлю, петлю підйому і пров'язую з'єднувальний стовпчик. Отак. Перший рядок завершений. Далі по малюнку 3 повітряні петлі підйому, 1, 2, 3. Далі 3 петлі малюнок, 2 накиди і пров'язуємо стовпчик з двома накидами, вводячи гачок в верхушку стовпчика з двома накидами попереднього ряду. Знову 3 повітряні петлі, Два накиди, пров'язуємо стовпчик з двома накидами. Таким способом по колу пров'язуємо рукав потрібної нам довжини. Отже, зустрінемось, як зв'яжемо потрібну нам довжину рукава. Я зв'язала рукав довжиною 53 см. З одного боку, з іншого боку, і такий топ у мене вийшов. Висота топа 14 см. Впевнена, що у вас теж все вийшло, так як малюнок не складний. Рівних вам петелек і мирного неба. До зустрічі!